Пересопницьке Євангеліє – національна святиня України. Саме так ознаменували наукову конференцію вчені Рівненського інституту слов'янознавства та Інституту філософії імені Григорія Сковороди Національної академії наук. Ректор Рівненського вишу Людмила Шилюк розповідає, осторонь цієї теми пройти було неможливо, адже серед її підлеглих чимало істориків та релігієзнавців, які роками досліджують цю книгу.
Ми не могли пройшли, пройти осторонь цієї події, тому що, ну, перш за все, у нас працюють вчені, які займаються історією релігії, які тісно співпрацюють з Інститутом філософії Національної академії наук України. І, ну, я би сказала, це видатні релігієзнавці України.
Пересопницьке Євангеліє та його епоха – з такою темою доповіді ознайомив присутніх відомий в Україні професор та академік Мирослав Попович. Науковець розповідає, у шістнадцятому столітті суспільство було зовсім іншим. Тоді фактором об'єднання людей була релігія. Втім, сьогодні це, безперечно, політика. Він засмучений, події, які зараз відбуваються в Україні, пригнічують, і тому переконує, Пересопницьке Євангеліє – це одне з основних історичних надбань нашого народу, тому воно має нагадати українцям про свою історію.
Нам дуже важливо продовжити традицію єдності, тому що ми маємо сьогодні дуже тривожні симптоми зіткнень, конфліктів, які роздирають тіло і душу України.
На конференції науковці не лише презентували свої доповіді, у обласному краєзнавчому музеї було представлено три секції – історичну, культурно-мистецьку та філологічну. Після цього науковці вирушили до Пересопниці.
Ми побуваємо в Пересопниці і поклонимося тим місцям, де була реалізована ця велика робота, значима робота. Я скажу так, що кожен народ себе певним чином ідентифікує з якимись видатними пам'ятками. Якщо говорити про книги, то це, звичайно, Пересопницьке Євангеліє.
У світлі останніх подій, які відбуваються в Україні, ця тема, за словами організаторів заходу, є надзвичайно актуальною. І, на їх думку, Пересопницьке Євангеліє має стати для українців релігійним, історичним та політичним символом свого існування. Людмила Савонькіна, Леонід Сипатий, інформаційний випуск новин.